Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І якось так мені спало на думку, що час зняти відео про мої вишивальні бажання. Так, я їх називаю саме бажаннями, не мріями, тому що мрія в мене, як думаю, і у більшості з нас зараз, це щоб завершилася ця клята війна, а також мрія те, щоб близькі, рідні були живі та здорові. Як я вже сказала, вирішила я зняти відео про свої вишивальні бажання. Я вже роки два або три тому, десь два з половиною, мабуть, знімала таке відео на своєму каналі, залишу в правому верхньому куточку на нього посилання. І я вам скажу, що як тільки я ці свої бажання відправила до Всесвіту, вони почали збуватися, і більшість з тих бажань реально реалізувалася. Ось таке було диво, і я вирішила його повторити. Допоможе мені мій щоденник вишивальниці. Чудовий, про нього в мене також є окреме відео. Подивіться, як виблискує при штучному освітленні. Просто якась казка. Так що й думаю, що ці бажання, які на певній сторінці записані, а тут є сторінка, ось тут, бачите, називається «Мрію купити». Тут я написала десять пунктів. Сподіваюся, що вам не дуже видно, що саме написано, щоб вам було все ж таки цікавіше слухати. Покладу ось тут щоденник, але десь ось тут буду вставляти картинки, фото, прев'ю тих дизайнів, про які йтиметься мова. Давайте починати, часу в мене небагато. І перший пункт – це Dimensions. Мені дуже подобається ось цей набір. Це раритетний дизайн, має назву Elegant Hydrangeas – елегантні гортензії. Артикул тридцять п'ять нуль двадцять два. Цей, як я вже сказала, досить раритетний дизайн, не дешевий, хоча не настільки дорогий, як бувають раритетні дизайни. І я сподіваюся, що якось я його зустріну в той момент, коли зможу його придбати. І, до речі, бачите, прев'ю я вам показую, це хрестиковий дизайн і має назву Elegant Hydrangeas, елегантні гортензії. А в Dimensions також є фактично той самий дизайн, але виконаний у техніці гладь. І прев'ю його виглядає ось так, і назва його Hydrangea Elegans. Тобто хрестиковий набір, якщо перекладати, буде називатися елегантні гортензії, а гладдю елегантність гортензії. Ось так. Гра слів певним чином, але два чудових набори, проте гладдю я побоюся вишивати, придбавати тим більш раритетний дорогий набір, тому хочу саме у хрестиках свою гортензієву, звісно, колекцію. У мене виходило відео про мою гортензієву колекцію. Хто не бачив, в правому верхньому куточку також залишу посилання. І ще один набір від Dimensions, який я хочу придбати. Ось такий. Це серія Daydreams, має назву Winter Kitten, артикул сімдесят три п'ятсот чотири. Ось це абсолютний раритет. Настільки він раритетний раритет. Я зверталася до дівчат, до Галини Агієвої, до Вікторії Crosstitch, і вони також його наразі ще ніде не бачили. Ніким не бачений Dimensions, як говорить Вікторія. Але я в бажання записала цей набір, тому сподіваюся, що він в мене колись буде. Третій пункт – це не набори, а речі для оформлення вишивок. І це чудові підвіси та рамочки від Анастасії Новік. Ось такі вони є наразі. Вставляю вам фото того, які вони взагалі є. Продаються вони, наскільки мені відомо, саме у магазині Мільфльор. Ще Анастасія говорила, що планує зробити у фіолетовому, бусковому кольорі рамочку, підвіс. Ну, я думаю, що саме тоді я і придбаю. І залишається <laughs> визначитися, який же дизайн я туди вишию. Говорила Анастасія, що ідеально сюди підходять дизайни, такі невеличкі мініатюрки від Марічки. В мене є три, якщо я не помиляюся, набори з лавандою від Марічки, саме цієї серії. Тому, можливо, фіолетова рамочка буде ідеальна. Хоча хочу і підвіс, щось таке також цікавеньке вишити і оформити за допомогою цього підвісу. А взагалі це просто неймовірна ідея Анастасії, окрім свого <laughs> шовку, свого букле, Вражає усім. Я, коли дивлюся її відео, просто надихаюся знову і знову. Дякую тобі, Настя. Наступний дизайн – це також раритетний раритет від Just Nan Curious Cats. Ось такий невеличкий дизайн, але в оригінальному наборі туди входить такий металевий елемент, це гудзик, чи що це таке, у вигляді котика. Ну, якщо я його не знайду, знайти його взагалі-то мало ймовірно, то, можливо, я щось підберу на AliExpress чи ще де-інде. І в інтернеті є схеми. У мене, чесно скажу, є ця схема вже. Можливо, я колись і вишию. І не набором. Там, скажімо так, не набір у повному розумінні, там схема та embellish pack, куди, зокрема, входить і цей пришивний елемент. Наступний дизайн – це дизайни Heritage Crafts і серія Elegance, знову елегантність. Це кола Джона Клейтона. Всім нам відомі кола природи, але Джон Клейтон не обмежується такими пейзажами. І є три чудові дівчини – Анабель, Елізабет та Кетрін. Якщо чесно, я не знаю, яка з цих дизайнів мені найбільше подобається. Перша вийшла Анабель, мені вона дуже хотілося, потім вийшла Елізабет трохи менше, хоча також подобається. І от вийшла Кетрін, також мені вона дуже до душі. Не знаю, який би я з цих дизайнів трьох більше хотіла, але, можливо, мені пощастить і у мене опиняться усі три наборчики. Наступний пункт, це вже шостий, всього буде десять пунктів, це Mill Hill, і це серія з чотирьох кавових дизайнів. Це так звана велика серія, такі квадратні великі наборчики, і є мока, кефі, латте, капучино та еспресо. Гарні дизайни, я обожнюю каву, і я б хотіла їх всіх вишити і змінювати в інтер'єрі по черзі на кухні. Ось так. У мене є рамка саме для таких великих дизайнів Mill Hill. Можна в ній змінювати дизайни, і це дуже гарна ідея. Наступний дизайн. Мені б хотілося якийсь набір від Лелітки. Можливо, це буде ось такий дизайн, рукодільне Різдво, а можливо, це буде якийсь інший набір, тому що ці набори у Лелітки це, на мій погляд, просто ідеальні набори. Там є усе, починаючи від схеми, ниток, тканини, засобів для оформлення. Це ідеальні набори. Тому я б хотіла мати якийсь з них. Мені дуже подобається рукодільне Різдво, але Це не факт, що саме цей набір буде тим набором, який опиниться у мене. Ось так. Далі. Мені дуже хочеться вишити бісером, саме бісером, не нитками, шопер або таку повноцінну сумку на шкірі. Хоча вишивка там, можливо, і не на самій шкірі здійснюється, я поки що в такі подробиці не вдавалася, але я не можу ніяк наразі визначитись з дизайном, тому що мені дуже багато що подобається. Зокрема, на сайті Лесі Архібіс дуже багато цих сумок, шоперів. Ось такий неймовірний дизайн з гортензіями. Також мені подобається серія сезонних дизайнів. Там така хатка і якби книжка, дуже автентичний дизайн, і там є чотири сезони. Вставляю вам, звісно, прев'ю цих дизайнів. І, знаєте, ну, чотири схожих навряд чи я вишию. А які з цих чотирьох мені найбільше подобається, мені важко сказати. Ну, мабуть, зимовим ходити якось жаль в погану погоду. Ну, не знаю. От тому й не можу визначитись. Також на сайті Олесі Архібес є ще ось такий дизайн сумки, або схожий, але я вже придбала там заготівку разом от з бісером для вишивки великоднього рушника. До речі, це спойлер моїх планів обов'язкових на наступний рік. Дуже я хочу цей рушник великодній бісерний, аж не можу. З таким самим дизайном, звісно, сумку я купляти не хочу. Ну, це якось... І тому ніяк не можу визначитися. А ще ось такий класний шопер бачила з котиком. Також вставляю вам картинку. То не можу визначитись, тому поки що немає в мене цього шопера в запасах, але спочатку потрібно вишити рушник. Далі. Мені дуже подобаються ось ці два дизайни мережки по картинам Томаса Кінкейда. Це К сто шістдесят п'ять Приморський притулок та К двісті дванадцять це котедж Загадай бажання. Так, ви мені скажете, що ти ніяк не вишиєш своє поле з соняшниками та лавандою. Ось цей дизайн. Також в мене є ще ось ця гортензія в запасах і все поки що від мережки. Але ці дизайни Кінкейда в мене просто захват викликають, і я їх дуже хочу. Хоча б вони поки що будуть у мене в запасах і гріють своєю наявністю мені душу. І десятий пункт, слухайте, так швидко якось.
Я пройшла цей список. Це зібрати та вишити, не лише зібрати, але саме вишити усі існуючі та майбутні дизайни ботанічної серії Марії Бровко. Зараз в мене їх дев'ять або десять, вставляю вам ось прев'ю їх. Я знімала відео навіть про ці дизайни, також залишу в правому верхньому куточку. Зараз вишиваю конвалії. Це поки що перший дизайн, але бажання на те й воно і бажання, що ми ж це плануємо на майбутнє, можливо, навіть не на найближче. Знаєте, я думала, що це відео у мене розтягнеться хвилин на тридцять-сорок, а вийде воно в мене, як завжди, хвилин на п'ятнадцять. Скажіть мені, я знаю, що дівчата-вишивальниці люблять більш довгі відео, під які можна розслабитися, вишивати, не перемикаючи. Але я не вмію знімати довге відео. У мене досить часто цейтнот, стільки в мене справ, завдань, і хочу і повишивати, і, і те, і те, і те. І роботи в мене багато, і хатні, і мою по професії роботу мені доводиться брати додому, і вийти прогулятися хочеться. Хоча от чого я сьогодні <laughs> знайшла час для зйомки відео, тому що такий дощ йде, що ми не пішли на вечірню прогулянку. Хоча ми намагаємося прогулятися у будь-яку погоду, хоч трошки, але якось вже дуже і холодно, і дощ, тому я знімаю вам відео. Мабуть, все, що я хочу вам показати у цьому відео. Що ви скажете? Які ваші думки щодо цих бажань вишивальних? Можливо, якісь з них співпадають з вашими, а можливо, якесь з цих бажань також у вас було бажанням і вже реалізувалося. Мабуть, все, що я вам хочу і можу зараз сказати, показати. Очікую вас у коментарях. Дякую за перегляд, дякую за кожен коментар, кожен перегляд, кожен лайк або навіть дизлайк. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!